Доброго дня, мене звати Марія, я студентка спеціальності психологія, і це психоедукативний курс «У пошуках точки опори». І я хочу сьогодні вам розказати про емоційну резильєнтність. Показники резильєнтності – це уміння впоратись з горем і занепокоєнням, свідоме керування емоціями в критичних ситуаціях, уміння досягнути кращого фізичного здоров'я, уміння підтримувати оптимізм. Не дивлячись на те, що це вроджена здатність, і у кожного вона визначається різними факторами, включаючи те, що вона вже пережила у своєму житті, характер, вік, середовище, в якому людина виросла, резильєнтність можна і треба розвивати. Що допомагає нам це зробити? Прийняти свій попередній досвід. Подумайте про ваші помилки як про можливості росту, як про досвід, через який ви вже пройшли, це вас не зламало або допомогло вам зрозуміти, кому ви дійсно можете довіряти. Оточувати себе приємними людьми, тими, хто вас може підтримати, людей, на яких ви в разі чого можете покластися. Розвиток впевненості у собі та любов до себе. Турбота про своє тіло і дух, заняття спортом, можливо, медитацією або йогою, дотримування режиму харчування і сну. Усвідомлення і прийняття своїх почуттів. Негативні почуття такі ж важливі, як і позитивні, і є здоровою частиною нашого життя. Прийняття життєвих обставин, які не можна змінити. Для цього треба усвідомити той факт, що є речі, які в межах нашого контролю, наприклад, наші слова, думки, а є речі, які поза колом нашого контролю. Погода, дії інших людей, куди прилетить снаряд чи природна катастрофа. Ми не можемо на це вплинути. Визначіть свої цінності і не давайте тому, що не є в колі нашого контролю, віддаляти нас від них. Підтримуйте віру у перспективи, візуалізуйте бажане та чекайте позитивні результати. Пам'ятайте, ви сильніше, ніж ви думаєте. Але якщо відчуваєте, що не можете впоратись самотужки, ви завжди можете звернутися до спеціалістів і безпосередньо до нашого центру. Дякую за увагу!